Вітаю вас! В ефірі «Комунальний сектор» – програма про житло і побут городян. Житлом для міського жителя є не тільки квартира, а й весь комплекс. Це житловий двір, будинок, під'їзд. Чи знайдеться хтось байдужий до затишку і краси в цьому середовищі? Навряд чи. Але ж якби та краса з неба падала і не вимагала стільки часу і клопоту. Людина звикає до всього – робити ранкову зарядку чи спати до останньої хвилини, прогулятися по свіжому повітрі чи зайву годину провести біля комп'ютера, пройти сходами брудного під'їзду, призвичаївшись до байдужості сусідів, або ж прибратися в під'їзді і ліфті і знову спробувати організувати колективне чергування і прибирання. Хтось звикає до зарядки і надовго зберігає фізичну форму, а хтось до цигарки і кави, і врешті-решт втрачає форму. Хтось звик до чистоти і затишку не тільки в квартирі, а й за порогом, і почувається здоровим, упевненим і успішним. А хтось звикся з облупленими стінами в під'їзді, немитими вікнами і брудом і не розуміє, чому дуже втомлюється і звідки роздратованість через дрібниці. Між іншим, непорядки біля будинку та в під'їзді не минають безслідно для людини. Вони діють через систему психологічних впливів і напряму роблять мешканців або уразливими, або стійкими. Все дуже просто. Непорядки породжують безладдя, а порядки – організованість і злагодженість в усьому. Цей зв'язок доведено, і можете на власному досвіді таку паралель провести. Ваш світ такий, яким ви його створюєте у себе в оселі, в під'їзді, яким він є біля вашого будинку. Всі темні смуги в вашому житті починалися з накопичення невирішених справ і в непорядкованих дальніх закутках оселі чи й за порогом. Щойно відбувалося генеральне прибирання чи ремонт, якимось дивом встановлювався зв'язок з наданням у вашому житті білої смуги. Наскільки чисто у ваших під'їздах?
Самі вбираємо, то й чисто.
Тобто задоволені станом свого під'їзду?
Якщо ми самі, всі пенсіонери, ми самі вбираємо.
Добре, а взагалі існує в Черкасах проблема невирішених брудних під'їздів, як ви думаєте?
Ну так, то проблема. Ми зробили і залізні двері, щоб розказати, але вони все відкриті, пісять ходять туди.
Як і було раніше, так?
Ну так.
Тобто прибудинкова територія не дуже.
Не дуже.
Подивіться, У мене двоє дітей.
Подивіться. Виїздити не можна. Хоч у нас машини немає, але ті, хто їздять.
Дітям погуляти нема де.
Дітям нема тут, бачите.
Робили замовлення другий рік кряду, здається, щоб зробили дитячий майданчик. Досі не зробили.
А взагалі-то чи потребує вирішення проблема брудних під'їздів у Черкасах, на вашу думку?
У Черкасах так, а у нас дуже чистий, можете зайти, глянути.
У нас чистий під'їзд.
У нас отлично в подъезде. У нас самый чистый подъезд в доме.
А за рахунок чого у вас так чистенько?
За рахунок нас. Можем показать?
Ну, будь ласка, покажіть.
Пожалуйста.
А взагалі ви вважаєте, що якісь мають бути стимули для людей, щоб у всіх під'їздах було нарешті чисто?
Ну, стимул які. Ну, вообще, все зависит, разруха в головах наших. Поэтому стимул один. Люди должны следить за порядком в доме. Подъезд — это тоже наш дом. Пожалуйста.
Дворник есть, дворник подметает. А еще что делают, я не видела.
Тобто ви своїми силами самі мешканці виходите і зараз ви що робите?
Нет, у нас просто здесь меняли в прошлом году канализацию, и это все два раза рыли, и ничего, здесь только осталась пыль, и это, ничего не осталось. Так пыль некрасиво, и все в квартиру несет. Мы хотим посадить травку и хотим орешек посадить.
Самі купували?
Самі, самі, тільки що купували. Да. <laughs>
Взагалі у вас в під'їздах чисто?
Да, чисто. У нас женщина, мы скидываемся, денежки платим. Мало, правда, но женщина очень добросовестная и убирает.
Чому на сьогоднішній день не всі під'їзди є чистими і пахучими? Як ви думаєте?
Не, а в нашем доме чистые подъезды.
А по Черкасах?
А, потому что люди не хотят работать в подъездах, потому что жильцы настолько неорганизованные, настолько некультурные и не умеют поддерживать чистоту. Курят окурки, плюют. И, ну, вообще, это во многом зависит от самих жильцов, не от того, кто убирает. Да-да, все уголки надо поубирать, и все пойдет хорошо. Пустить положительную энергию. Да. Не, ну потому что книжек не читают. Надо читать больше литературы, и тогда будет хорошо. И в интернете можно прочесть сейчас. Да. <laughs>
Які у вас під'їзди, чисті чи ні?
Страшні, страшні, да.
Без ремонту і брудні?
Ну, робили ремонт, як то кажеться, косметичний робили. Ну, у нас, понімаєте, такий, як то кажеться, під'їзд. Там у нас туалет в під'їзді, все є. Так що
Тобто станом свого під'їзду ви не задоволені?
ні, взагалі не задоволена.
І взагалі-то потребує вирішення проблема от по Черкасах? Так багато?
Звісно, звісно, по всіх під'їздах так.
Тобто більшість, на вашу думку, брудних під'їздів?
Да, і головне, поставили оті двері, платимо ми за двері, все, а воно як було таке в під'їздах, так воно ті двері не зупиняють нікого. Хто ходив, так і ходять.
Які стимули мають бути для того, щоб люди перестали смітити в під'їздах?
От ви знаєте, навіть не знаю, який стимул. Я не знаю, що вам сказати. То для нас ми самі прибираємо. Дехто прибирає, а у нас 4 квартири здається, то, знаєте, міняються люди. Вони не хочуть взагалі нічого прибирати, то проблема. Я жила все життя у Львові, у нас прибирала раз на тиждень, замітала двірничка. По вулиці, ну вулиця була така маленька, як оце отака, от, як той двір. І двірничка прибирала, замітала. Вона не мила, ми вже самі там, пробачте. От. І то було чисто. А
Тобто, які мають бути стимули, ми не можемо нічого придумати.
я навіть не знаю, що сказати, який стимул. Що в нас офіційного нема. А то котик, я йому завжди виношу, то він мене пізнає. <laughs> І пізнає, і приходить до мене. Так що от виходить, а може хтось там щось підскаже. Я навіть не знаю, що сказати, який стимул має бути. Треба, щоб люди прибирали, щоб було чисто. Бо я сюди приїхала з тої чистоти, сюди в мене отакі очі були, що ходять пісять і навіть більше ходили. Ну, потім ми поставили ту браму, і то вже менше, але все одно.
Ой, формування свідомості насамперед, а тоді вже стимули.
Да, це
Поки не буде свідомості, стимули, здається, будуть безсилі.
тільки від людей залежить.
Яка система стимулів і контролю за станом санітарного порядку під'їздів має бути створена містом? От як ви думаєте?
Ну, я думаю, хоча б уборщиця якась должна бути в під'їзді. Ну, в нас такого немає, там собиралися самі. Но в нас, ну як, в нас вважається не квартири, а однокомнатні. О, то там бабки в основному, і вони гроші здавати не хочуть. Самі ми не змогли наняти. Ну, а так, щоб хтось, ми вже ходили в ЖЕК, казали, що якщо ви будете платити, то уборщиця буде робити. А так ходить, собирати по квартирах, той дає, той не дає, хто там його буде робити? І так ото в нас виходить, що, ні, не знаю, порядка не було і не буде.
А за яких умов все-таки під'їзди в будинках можуть бути чистими і що саме залежить від комунальників і від мешканців?
90% від мешканців, остальне комунальники. Якщо мешканці 175 квартир, у нас один під'їзд, 175, 9 етажей.
Благополучних.
І Ну як, благополучних, да, благополучних є благополучні, но якщо десяток таких, хватить, от так.
Малоімущі люди, от я можу так сказати.
Другий етаж, я ж кажу, це туалет у нас.
Звичайно, 90% від мешканців. Як кажуть, на жаль, чи вже з практики я можу сказати даже, от є будинки, два під'їзди. В один любо зайти, квіти на вікнах, половики, як кажуть, чи на вході. Інший страшно за ручку дверей братися, тому що грязно і так далі.
Насправді, під'їзди тільки на перший погляд схожі між собою, а так абсолютно різні. Це як в оселях. Кожна має свою забарвленість, запах, стиль і певне чародійство. І якщо, звісно, господиня не приземлена і без крила, а знається в тому і цінує мистецтво затишку. Благополуччя будь-якого міста починається із звичайних побутових зручностей, які сьогодні мають люди. Якими є проблеми благоустрою подвір'їв та утримання житлових будинків з усіма їхніми комунікаціями в під'їздах у Черкасах? Яка ситуація з капітальним ремонтом в будинках і під'їздах? І чи передбачаються ці тарифи на комунальні послуги, чи виділяються цільові кошти?
Ну, почнемо з того, що в нас затверджені правила благоустрою міста Черкаси. І там чітко зазначено, хто, що і як повинен утримувати. Якщо це приватний сектор, він сам собі утримує свій двір і прилеглу до його двору територію, зобов'язаний, во всякому случаї, відповідно до правил, утримувати. Тож, таким же чином і багатоповерхові будинки. Той, хто утримує будинок, той зобов'язаний і утримувати прибудинкову територію і прилеглу до неї. Тобто вчасно прибирати. Ну, якщо взяти санітарний стан у під'їзді. При затвердженні тарифа у 2011 році одна із послуг була прибирання під'їздів. Ця послуга була обрахована і в тарифі виведена в окрему послугу, яку дозволили рішенням виконкому мешканцям вибирати самим, хочуть вони цю послугу чи не хочуть. На жаль, всі практично житлові будинки прийняли рішення чи провели собі в своєму під'їзді опитування, подали протоколи у організації, які, тобто в служби утримання будинків, про те, що вони самі будуть утримувати свої під'їзди в належному санітарному стані. Щодо технічного стану, тобто ремонту, то служба утримання будинків сьогодні як одна, друга, третя, що Митниця, що Соснівка, що Придніпровка, періодично роблять поточні ремонти. Я б не сказала, що зараз, якщо взяти років 15 тому, то дійсно у під'їзди було страшно зайти. Вони були обдерті, обшарпані. На сьогодні практично всі вони в належному технічному стані.
Далі про те, які роботи передбачаються типовим переліком послуг з утримання будинку. Тарифом на утримання будинків та прибудинкових територій передбачено 17 послуг.
Основні з них, як кажуть, да, це утримання прибудинкової території, забезпечення роботи ліфта, технічне обслуговування ліфтів, електроенергія на ліфти, електроенергія місць загального користування, тобто в під'їздах, от перед під'їздами там на вході горить світло. Що ще? Вивезення негабаритних відходів, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем водотеплопостачання, водовідведення, електропостачання, обслуговування номерних знаків. Що таке, ну, часто виникає питання, що таке обслуговування номерних знаків. Річ в тім, що останнім часом практично на всіх будинках вже замінені за рахунок цієї послуги замінені номерні знаки. При обрахунку ці кошти були ну, розраховані там на 8 або на 10 років, не пам'ятаю, там 0,2, 0,02 копійки з квадратного метра, кажись, получалось на будинок.
А чи входить ремонт під'їздів до обов'язків СУБу? І чи має план проведення ремонтів?
Річ в тім, що, на жаль, в тарифі обраховано лише утримання прибудинкової території, а роботи з благоустрою приходиться службам утримання будинків виконувати за рахунок поточного ремонту. А це проблема на сьогоднішній день, тому що направити кошти із поточного ремонту на облаштування у дворі огорожі, часто густо до нас надходять такі звернення: поставити огорожу, там, огородити клумбочку. Це не обраховано при обрахунку тарифа. Що можу сказати по капітальному ремонту? Ну, нікому це не буде дивним, якщо я скажу, що останнім часом кошти на капітальний ремонт житлового фонду практично не виділялися. Вони виділяються лише, от минулий рік взяти, лише на забезпечення роботи ліфтів. В місті з кожним роком кількість ліфтів, які відпрацювали свій гарантійний термін, зростає. Якщо в минулому році в нас було 241 ліфт, який підлягав капітальному ремонту, тобто відпрацював свій граничний термін і підлягає або заміні, або капітальному ремонту, то в цьому році вже 263 таких ліфта. І на сьогоднішній день бюджет міста не затверджено, а 7 ліфтів по мікрорайону Митниця вже стоять, тому що вони вже відпрацювали свій граничний термін.
Далі наша наступна рубрика «Незручні запитання», де мешканці житлових будинків можуть поставити своє запитання до будь-якого комунальника і одразу ж отримати відповідь.
Яке б ви поставили запитання керівникам-комунальникам нашим?
А чи він знає, що у нас отаке робиться у дворі?
Ями.
Оце ці ями. Стільки вже ми просимо, стільки робимо. Ну, я не знаю, завжди у нас РЕО, то він відкликається, але це від РЕО не залежить.
А я б ще конкретне питання поставила. Коли нарешті вже у нас буде обіцяний дитячий майданчик? <laughs> Адресу. Так. Лазарєва 4.
Лазарєва 4. Будинок належить чи перебуває на балансі і утриманні Соснівської СУБ. По дитячому майданчику, ну що сказати, знову ж таки, в тариф облаштування дитячого майданчика новим обладнанням не входить ця послуга. З міського бюджету ті кошти, які виділяються, це виділяються безпосередньо по клопотанню депутатів міської ради. І депутати направляють свої ті депутатські кошти на облаштування часто густо. Ну, окрім цього, я по цьому будинку чомусь навіть не пам'ятаю, чи є там місце, де поставити той дитячий майданчик. Знайшли місце. Ну. Да. А асфальт, знову ж таки, в тариф асфальтування можна виконати лише за рахунок поточного ремонту будинку.
Чтобы коммунальники были хозяйственниками в первую очередь, как и мэр города.
Але ж це побажання.
Це побажання, да. Поэтому, если выбирать мэра и главного коммунальника, нужно прийти приблизительно и посмотреть, как у него в подъезде, как у него в квартире. И если там чисто и нормально, то значит так и будет и в городе. Да, а основное пожелание не воровать деньги, а все, что выделяется государством, пускать на коммунальные нужды. Тогда всем все хватит. Вот и все. Тут рецепт единый.
А що, якісь є факти, що кошти йдуть в кишені менших чиновників? Взагалі, про які кошти мова? Якщо є такі факти, будь ласка, хай мешканці звертаються в правоохоронні органи з такими фактами.
Хрещатик 190, я живу в квартирі 83. Значить, я хочу попросити, що у нас є типографія у нас в підвалі, але витяжку вони зробили нам в підвал. Як вони витяжку зробили, там дихати нема чим, все піднімається на другий етаж. Дихати нема чим.
Заходив в квартиру.
А ви живете поверхом вище.
Да, я живу прямо якраз над цією витяжкою, і все йде мені через балкон, все йде в квартиру, нема чим дихати. Я хвора людина, і мені оце таке горечко.
А в чому буде заключатися запитання до головного комунальника?
Щоб убрали.
Щоб витяжка, вона раніше була на дворі, і витяжку зробили вище наше здання. Значить, ми зверталися до комунальників, писали заяву, писали все, просьбу, ну ніякої відповіді немає.
Хрещатик 190. Будинок утримується Соснівським СУБом. Що питання для мене нове, як кажуть, я не можу сказати, що там і звідки появилися там поліграфічні послуги. Ми розберемося. Хто?
Лампочки, у нас їх на цих, якщо перегоріла, все, значить, якщо ти сам поміняєш, ми от збираємося, три в нас квартири так напротив, і ми над своїми трьома цими квартирами, ми міняємо їх самі, нам їх ніколи ніхто не дасть. Но я чула, що вони входять, як то кажеться, в плату в комунальниках. Но в житті нам ніхто ніколи не міняв ті лампочки. Йдеш ночі по ступеньках, або телефон, або фонарик. Більше ж немає як пройтися. Ну.
Чехова 56. Будинок утримується Придніпровським СУБом. Щодо освітлення у під'їзді. Так, звичайно, освітлення під'їздів – це є елемент послуги, як кажуть, яку надає СУБ. І якщо там щось не так, якщо мешканці звертаються в СУБ або хоча б на нашу диспетчерську, оперативну диспетчерську службу міськвиконкому 1505, я думаю, що реакція була б. Чому там так розказують, що ходять з мобілками і так далі, мені кажуть, навіть самі цікаво. Обов'язково допитаємо керівника, що там таке. Але якщо такі факти є, на 15:05 звернення, буде реакція.
Отже, як створити затишок у під'їзді? Існує багато способів. Головна умова – це згуртованість сусідів. Можливо, навіть не всіх, а всього лише кількох небайдужих. В теплих під'їздах на підвіконня можна поставити кілька простеньких вазонів і по черзі їх поливати, або доручити це дітям. Діти ж можуть і оформити стіни, розмалювати за допомогою трафаретів і розпилювача. Після цього вони вже ніде і ніколи не будуть видряпувати поганих слів та зізнань у коханні. Закупіть лампочки і нехай відповідальний своєчасно міняє перегорілі, або міняйте їх по черзі. Та ніколи не зупиняйтеся, вдосконалюючи свій житловий простір у під'їзді і на подвір'ї. З'ясуйте, чого вам бракує у дворі, і подумайте, як того можна домогтись. Тільки від вас залежить, чи матимуть ваші діти спортивно-ігровий майданчик, а літні люди – затишну лавочку біля під'їзду. Чи безпечне асфальтне покриття на вашій дворовій території і чи виділено окрему зону для паркування? Чи маєте ви біля свого будинку клумби? Наведення ладу і краси – справа наживна. Все починається з першого кроку. Що б тут запитали?
Ну, я не черкащанка.
Ух ти, а звідки ви?
Катеринопіль.
Тут по справах чи у родичів?
По справах.
А ночували де?
І зараз мені треба бігти на третю годину.
Як вам наше місто, до речі?
<chuckles> Як?
Що вразило, що неприємно вразило?
Я колись тут жила і працювала на трикотажній фабриці.
Угу.
Навіть.
Угу.
Трошки пожила в Черкасах, ну і в Черкаській області я проживаю, то чому ж мені до Черкас не ставитися, ну як, <chuckles> ну, можна сказати, з любов'ю, як <laughs> до своїх.
А що змінилося в місті за цей час?
Що змінилося? Ну, звичайно, воно трошки змінилося, місто, але, ну, чомусь так здається, ну, і вигляд міста змінився, але все одно приїжджаєш, наче тоді, наче й зараз. Не дуже так. <chuckles> Ну, тоді були радянські часи, а зараз інші часи. От. Все одно Черкаси є Черкаси. От приїжджаю, наче я тут жила, наче я сюди приїхала і наче в себе в своїй області. <chuckles> Обласний центр.
А урни, а сміття?
А, урни і сміття.
Ага.
Ну, ви знаєте, ще тако в місті, де, чи от навіть там, де я живу, в центрі кругом, зараз є урни, і люди стараються прибирати і кидати сміття. А от коли їдеш по дорозі,
Узбіччя мається на увазі?
маю на увазі узбіччя, коли їдеш, чи то в автобусі, чи то в дізелі.
Угу.
От я сюди дізелем доїжджаю, Дуже боляче дивитися на оті купи. Отак дивлюсь, їду, дивлюсь і думаю, отак якби більше здоров'я взяла би оці перчатки, мішка, і так як волонтер пішла би в природу прибирати, прибирати. Ну, шкода, що в нас по природі багато сміття. А в місті хотілося, щоб була ідеальна чистота.
Отже, бути бадьорим чи пасивним, або ж метушливим і квапливим, всюди запізнюватися чи скрізь поспішати, терпіти чи перемагати, жити в чистоті чи в бруді, вирішувати вам. Отже, тільки після того, як ваші спроби підтримувати чистоту в під'їзді стануть звичкою, ви відчуєте справжню її користь. З'являться сила і енергія, прийдуть відповіді на ті рішення без будь-якої втоми. Це була програма «Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.